Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня. І з вами я, мене звати Тимофій. Сьогодні ми будемо ліпити тюльпани з пластиліну. Для цього нам знадобляться такі кольори: червоний, рожевий, жовтий, білий, темно-зелений і світло-розовий. Рожевий. Починаємо. Для початку я зроблю червоні тюльпани. Сьогодні я буду робити де, е, букет з тюльпанів і зроблю два види е, тюльпанів. Одні із такими, як волосинками на кінчиках, а інші просто із гладенькими пелюстками. Так, починаємо. Для початку нам треба взяти чотири маленькі кружечки пластиліну. Один, один, так, два. Постарайтесь зробити кружечки рівними, для, бо це будуть пелюсточки, щоб пелюсточки були теж рівними. Так, три, чотири. Готово. Зараз я врівняю, а ви поки маєте час трошки теж доробити те, що ви не вспіли. Готово. Так, зроблено. Тепер робимо із цих кружечків, спочатку розплющимо та зробимо овали. Так, на кінцях трохи будуть вони видовжені, а знизу трохи товстішими будуть. Так. Якщо вам треба розкритий, то я буду робити із серединкою, але ви можете зробити і закритий, для того, щоб букет вийшов трохи різноманітніший. Так, я буду і такі, і такі тюльпани робити. Так, а в кінці відео покажу, який букет в мене вийшов.
Так, зараз дороблю пелюсточки і будемо переходити до серединки. Ось такі пелюсточки в мене вийшли. Для того, щоб зробити серединку, нам треба взяти кружечок жовтого і ще трошки. Так, кружечок можна взяти трохи більший. Так, беремо кружечок, а із цього маленького кусочку катаємо ось такий, як цвяшок. Тепер на, на кружечок прикріплюємо пелюсточки. Для е, пелюсточки потрібно закріпити так, щоб кружечок був усередині. Так, зараз закріпимо і будемо робити стебло. Можете зробити серединку трохи більшу для того, щоб, якщо у вас дуже великі пелюсточки, то серединку треба теж робити великою, для того, щоб усі вони помістилися. Пелюсточки. Так. Спочатку я пелюстки зроблю закритими, а потім повідкриваю для того, щоб мені легше було зліпити. Так. Угу.
Готово. Квітка, перша квітка у нас зроблена. Можна причепити цей цвяшок наш, той, що ми робили до цього. І все буде готово. Але я не буду його кріпити. Мені е, виглядає, наче так гарніше без нього. Так, тепер робимо стебло. Для того, щоб зробити стебло, треба просто розкатати пластилін, таку ниточку невелику, і прикріпити її до тюльпану. Для то... Я не буду сьогодні робити як листочки, для того, щоб зробити із тюльпанів цілий такий букет. Так, для того, щоб легше було кріпити, я взяв невеличку таку кульку, її розплющив з пластиліну і прикріпив на стебло, а, це, а стебло прикріпив вже до нашої квітки, до нашого тюльпану. Так. Усе. Квіточка готова. Ось такий тюльпан розкритий в мене вийшов. Зараз покажу. Ось так. Щоб зробити махнаті такі кінці, махнатий тюльпан, просто можна взяти голку і пелюсточку. Зараз покажу на рожевому тюльпанові, але я його весь не буду робити, бо принцип, як його робити, вже я показав. Просто беремо і робимо таку саму пелюсточку, як для тюльпанів усіх. І голкою, тонкішою стороною, робимо наче такі надрізи, але протягнуті у сторону. Так. З, з двох боків. Так. І тюльпан виходить махнатий. Можна позбирати краї, які заважають. І усе.
Ось так вийшла така пелюсточка. Я її зараз покажу вам. Ось така пелюсточка. Зараз я поставлю відео на паузу і до вас повернусь, коли буде все готово. Так, усе, я завершив робити св- свій букет. Для вас пройшов один миг, а для мене цілих двадцять п'ять хвилин. Отже, показую результат роботи. Ось такий мій букет кві... е, тюльпанів. Я е, використовував три види тюльпанів, закриті, е, звичайні е, червоні і один махнатий рожевий посередині. Я зробив їм стебла, обв'язав усе е, такою невеличкою мотузочкою із пластиліну з білого і рожевого і додав бантик. Ось така робота в мене вийшла. Вона дуже, як бачите, маленька, я навіть поміряю, ну, немає сантиметра в ширину, в довжину трохи більше, ніж два сантиметри. І така сама висоту. То висота це і є мого букету довжина. Ну, мені дуже сподобалось робити цю роботу. А я бажаю вам хорошого часу проведення ліплення. До побачення, усім хорошого дня або вечора. Ви були зі мною, мене було, мене звати Тимофій, і це канал Міні-Майстерня. Усім до побачення!